Вітаю! У мене в наявності присутня плата від старенького планшета. Є бажання спробувати підключити його до стандартного V G A порту монітора, використовуючи сигнали, які йшли на матрицю планшета. Для зручності одразу демонтую роз'єм, через який підключався дисплей. Демонтував коннектор, тепер можна вільно підпаятись. Також мені пощастило, що на платі є ось такі п'ятаки, до яких можна вільно підпаятись. Це виноси контактів. Деякі з п'ятаків навіть мають маркування. Роздрукував собі ось такий лист, де розмістив розпиновку матриці з даташит та фото роз'єму планшета. Після прозвонки п'ятаків зробив помітки, який п'ятак за який контакт відповідає, та помітив це кольорами. Так як на дисплей планшета йде цифровий сигнал, а на V G A потрібен аналоговий, відповідно слід зробити цифрово-аналоговий перетворювач. Самий простий ЦАП можна зробити на резисторах. Згідно цієї схеми розвів плату. V G A роз'єм буде під'єднуватись через шлейф, бо я маю ось такий виносний модуль з якогось старого D V D-плеєра. Також є вірогідність, що знадобиться якась додаткова логіка в схемі. Тому на платі зробив макетну частину, де можна буде розпаяти додаткові деталі. Розпаяв резистори на платі, також зафіксував цю плату з платою планшету через ось такі мідні дроти. Всі контакти між платами спаяні, тепер можна переходити к випробуванню. Ось ця конструкція, вона вже готова до випробувань. Це блок живлення, планшет, ЦАП та V G A дріт. Випробування буду проводити на телевізори. Істочник вибираю P C, це V G A роз'єм. Підключаю. Перше зображення дуже яскраве, все дуже добре, але є ось такий момент. Коли починається загрузка, зображення дуже-дуже тускло бігає, і після завантаження зображення робочого стола теж дуже тускле. Як видно, зображення тускле. Якщо зробити автоналаштування, це нічого не змінює. Що я можу сказати стосовно кольорів та яскравості? Яскравість трошки вдалося додати, але є ось такий ефект. Коли на робочому столі знаходишся, то є зміна по кольорах і відтінках, але коли приходиш в меню, тут все гаразд. З чим це я пов'язую? З тим, що в цій частині справа нема білого або якогось яскравого кольору, і тоді все відображається норма. Якщо перейти на робочий стол та спробувати змінити обої, то ці шпалери знов на робочому столі відображаються погано, але якщо їх переглядати, то всі кольори співпадають, яскравість чудова, але дивіться, знову ж, тут праворуч є ось така область, яка складається з чорних пікселів. Нижче йдуть кольорові і ще нижче знов губиться колір та відтінок. Тож я вважаю, це пов'язано з тим, що не співпадає пікселі по планшету з пікселями по екрану. Тобто режим в планшеті йде тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів, а монітор може відображати вісімсот на шістсот пікселів. Зараз зупинився на тому етапі, коли вдалося встановити root права та програми, які начебто змінюють роздільну здатність екрану. При зміні параметрів реальна здатність не змінюється, але можна змінити щільність зображення D P I. Але це не те, що мені потрібно. Також намагався знайти цей параметр у файлі build prop, але нічого необхідного не знайшов. Якщо хтось знає, в якому файлі можна змінити роздільну здатність дисплея планшета, будь ласка, напишіть в коментарях. До відома, Android на цьому планшеті старенький чотири крапка один. Так, привітайте мене, мені вдалося побороти ці неприємні ефекти з яскравістю. Як з'ясувалось, треба примусово гасити сигнали кольорів в момент проходження кадрового гасящого імпульсу. За замовчуванням це не відбувалось, тому довелось використовувати контакт Data Input Enable планшету та мікросхему сімдесят чотири H C T сто двадцять п'ять T з плати якогось старого жорсткого диска, яка представляє чотири незалежних буфера. Мені ж знадобилось лише три буфери, по одному на колір. Після додавання буферів зображення нормалізувалось, навіть автоналаштування ідеально підганяє розмір картинки під розмір дисплея. Але обов'язково, хто знає, як змінити на Android роздільну здатність дисплея, напишіть у коментарях, бо є бажання поекспериментувати. Остаточна плата відеоперетворювача з T T L на V G A виглядає саме так. І навіщо вона взагалі потрібна? По-перше, якщо у вас розбився планшет та відновлювати дисплей нема рентабельності, а інформацію треба з нього дістати, то ця плата вас рятує, бо вона майже безкоштовна. По-друге, можна зі старого монітора чи телевізора зробити непоганий мультимедійний центр. А якщо планшет був на Windows, то вийде гарна робоча станція. По-третє, якщо придбати якісь Bluetooth джойстики, то можна грати в ігри на великому екрані на планшеті, який вже міг відправитись у смітник. На цьому завершую. Остаточну схему можна подивитись на сайті і посилання в описі під відео.